Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні ми з вами, все ж таки, надіюсь, відкриємо епопею по зніманню тракторів ЮТО. Від отого он маленького СК 244. Зараз, до речі, силочка зверху. Я робив на нього огляд і казав, що це один з найкращих китайських тракторів а-ля преміум клас. Можна і взяти і краще за нього, але там цінник буде інший. Якщо ж брати це ЮТО, то що можу сказати від себе? Як я тоді говорив, так і говорю зараз. Тут ціна, якість і де він виробляється, це просто золота середина. Тому що якщо взяти, наприклад, той же самий Ловол, можете кричати, він теж виробляється на одному заводі. Так як, ну, грубо говоря, завод Ловол робить повністю трактор Ловол, завод Шифінг робить трактор Шифінг. І так же саме завод ЮТО робить трактор ЮТО. Но, ну і ще Донфенга давайте сюди візьмемо. Ну, в тих тракторів буде інший цінник, особливо в Донфенга, не розумію чому. Це раз. Друге. Хоч і ті трактори, да, вони хороші. Вся техніка хороша, головне за нею дивитися. Но питання в чому? В двигунах. Даже трактори Шифінг використовують двигуни ЮТО. YD 385T, якщо мені чи D, якщо мені пам'ять не зміняє, на Шифінг 244 ставиться не ремінний. Ютовський двигун ставиться. Тобто трактор повністю робиться на одному заводі. Завод там, я вже 100 раз сказав, один чи то третій в Китаї, чи то третій в світі, а перший в Китаї. Ну, коротше, махіна здоровеляча. Тут а що? Повністю все на одному місці. Що це нам дає? Коли в тебе щось навернулося, ти можеш це знайти на звичайному Alibaba і тому подібне. Тобто китайські сайти тобі допоможуть, бо це все на одному заводі клепається, це можна знайти. Ти не будеш шоркати по різним сайтам в поисках запчастини. До запчастин і цього майданчика ми зараз теж вернемося. Тут дуже все цікаво зроблено. Отже, дивіться. Зараз вам у відео розкажу ціну на ці всі трактори, заглянемо в кабіну великих тракторів, а саме головне почнемо з цього.
Зайшов, мені зразу дали отаку ото книжечку, що є дуже-дуже добре. Візьму її, почитаю, випишу всі характеристики, не треба буде ритися в Ютубі, то есть і в інтернеті, гуглити, бо вже все є напечатано. Люди молодці, потрудилися. Тепер говоримо про майданчик. Майданчик знаходиться в місті Вінниця, це раз. Друге, є ще кілька майданчиків по всій Україні. Це два. Третє, чуваки займаються чисто тракторами ЮТО. Безпосередньо ці дяді, тьоті з Китая, з завода волочуть дану техніку. До чого я вас підвожу? До того, що це не маленька якась площадка чи якийсь перекуп, барига, як ви любите казати, який що, десь когось купив, ценник конський накинув. Ви ж любите казати, що там взяли трактор за 1000 баксів, а тут накинув на нього 10 штук і продає. Ні, тут нема цих посередників, тут все виходить на мінімум лишніх людей, і тьоті дяді волочать все прямо з заводу. Це раз. Друге. Тьоті дяді предоставляють гарантію на трактори. Два. В чому ця гарантія виражається? Три. А в тому, що у них є сервісний центр, у них є запчастини. Вплоть до того, що, наприклад, якщо у вас щось навернеться, а у вас руці ростуть з правильного місця, то ви що можете зробити, як мені тут пояснили? Дзвоните на сервісний центр, розказуєте свою біду, що вам треба замінити. Вам цю запчастину, перше, можуть вислати зразу поштою. Це якщо, наприклад, вони зайняті, або їм немає часу до вас виїхати. Або ж вони вже приїдуть з цією запчастиною самі. Але це вже, як розумієте, якщо сервісний центр великої компанії, йому кататися по Україні трошки буде довго. Ну якщо у вас руці з правильного місця, ви що зробите правильно? Получите запчастину почтою, самі встановите, тільки їм скинете фотозвіти. Я забувся спитати, а що робити з поломаною запчастиною, її відправляти назад чи ні, оцього я не знаю. Ну, в дальнішому ми це діло уточнимо. Зразу всім хейтерам, що ти хвалиш, траля-ля. Не хвалю, я доводжу до вас інформацію. Кожен вправі сам виясняти, де йому купувати і що. Моя задача максимально вас інформувати. Значить, ЮТО СК 244 коштує 6990 доларів. Тоді я, здається, на майданчику знімав, він коштував за 7 тисяч. Перейдіть по ті силочки, гляньте, яка була ціна. Дальше. Є така моделька ЮТО NLX 1054.
Це трактор на 105 коней. Угадайте, скільки він коштує? Він коштує 36 тисяч доларів. Зараз можуть вспомнити мені кого? Беларуса і тому подібні трактори. Люди, які мають Беларуса, і люди, які мають даного Юто, то можете обсудити це в коментарях, який кращий і чому. Далі є трактор Юто NLX 1404, так будемо по дві циферки казати. Дана моделька на 140 коней і коштує 43 900 доларів. Трактор на 140 коней дешевше 50-ки. Зелені. Кстати, дизайн у них заточений, не знаю, наверное, все-таки більше під цих. Не кейса, бо хтось може подумати, червоний, наверное, більше до кейса. Дизайном вони йдуть більше до цього. Маси Фергюсона. Тільки оцей ось маленький Юто, я не знаю, що його роблять таким лупатим, як стрикоза. Зробіть на нього такий же самий капотик, буде набагато круче дивитися. Ну, то таке. Там завод йому видніше. І переходимо до самого більшого трактора, який є на даному майданчику. Це ELG 1754. Трактор на 175 коней вартістю 67 тисяч американських доларів. От і все. На даний момент є такі трактори. Якщо вам щось цікаво по начинки, по всьому іншому, не соромтесь, пишіть коменти. І я в майбутньому за допомогою цієї чудової книжечки візьму вам і зніму відосик. Що мені було би інтересно, це щоб на цей майданчик привезли, наприклад, Юто 554. Що таке Юто 554? Це 55 коней, повний привод і 17900. А що мені було б його цікаво побачити? А тому, що мені було б цікаво його порівняти по своїй старій пам'яті з добрим трактором Ловолом 50. Ото мені було б цікаво. На даному моменті, що можу вам сказати? Давайте подивимося на їх задню навісочку. Виглядає все потужно-потужно, що просто тріндець. Бачите, кабіна зроблена на подушках, що є дуже хорошо, причому на хороших подушках. Не так, що на деяких взяли, навіть втулили. Знову мені цікаво побачити 50-ку, як 50-ка оформлена. Всі ці зроблені на файних амортах, що не буде рвати, тарабаніти і гудіти. І ще я хочу залізти в кабіну. Це так, щоб відео не затягувати. О, дивіться, як тут все файненько зроблено. Опа!
Що ми маємо? Ми маємо зараз багато простору. Ну, трошки прикриємо, не гупай. Все гарно, все красиво. Сідушечка є. Приборочка аналогова, але є віконечко для якогось комп'ютера бортового. Підвісні педальки, все герметично. Все герметично, плюс ми маємо ось таку приблуду. Это вже заявка на победу. Так що маємо то, що маємо. Ну, комплектація, бачите, не повна, ще щось може бути. А що це означає? Що святі гроші творять чудо. Маєте лишню котлетку, слюнявили, вам сюди щось встановлять. Можна подумати, що радійку, але ні. Радійка є ось тут. А мені здається, тут щось ближче до управління буде вашою гідросистемою. Навіски ззаді. Хоча ось до тут, ого-го його скільки. Так що так-то. Ну все, народ, що я можу від себе сказати? Спасибо, що мене пустили до цих тракторів. Є де розігнатися, вам показати, розказати. З вас коментарі, питання, лайк, підписка. І всім щастя, радості, удачі. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.